Новини! В цей момент зараз з сонцем происходить якась фігня. Воно то лі взривається, то лі розхерачується, ми не знаємо, що з ним коїться. Але, ви, але знаємо лише одне, що з ним щось не так. Просимо всіх гражданів не виходити на вулицю днем, бо всі згорите к чертям собачим. Залишайтеся в хаті і, і остерігайтеся їх, а іменно гостей. Це були новини один плюс один. Ми переключаємося на погоду. Що? Які ще проблеми з сонцем? Як так? Я не поняв. Жили нормально собі сонцем, все було нормально, а тут бам, що? Ну, новини один плюс один не можуть брехати, ну бо це новини по один плюс один. Добре, що не два плюс два. Так, друзі, всім привіт! І ви на каналі Мофер. І сьогодні, я думаю, ви чули, що по новинам сообщили, що з сонцем якісь тотальні проблеми, якась фігня вообще. Ладно. Надо, напевно, піти спати, а то щось я вже утомився. Хто мені у двері стукає вночі, що за бред? Так, друзі, мені хтось стукає у двері. Алло? О, сусід, привіт!
О, привіт!
Привіт!
Привіт, сусід. Ти бачив новини?
Новини, звісно, бачу, сонцем якась фігня происходить.
Ну, кажуть, що якісь сталися випарові вибухи на сонці.
І появилися
Мені здається, краще мені з тобою переночувати, то що казали по новинам, що одному бути небезпечно. Якісь гості.
гості. А чому ти іменно вночі прийшов?
То що ж е, ранком дуже гаряче.
А, ну ладно, давай проходи, йди на кухню. Там зранку вже зустрінемося, сусіди, добре?
Окей.
Давай, спокійної ночі. Не знаю, де ти там спати маєш.
Прикольно.
На столі поспиш. Коротше, друзі, сусід прийшов до мене переночувати. Типу, бо він каже, що дома одному залишатися дуже небезпечно. Ну, ну я думаю, що все буде добре, і це неправда, що це з сонцем якісь проблеми, типу гості. Ладно, я буду лягати спати. Е, Так, друзі, доброго ранку. Так, йдемо тільки до сусіда, спитаємо, може, це неправда все, і він зря приходив. Так. Ей. Так, сусіди, доброго ранку, як ти тут?
О, добрий ранок.
Це правда чи ні? Пожалуйста, тільки неправда.
Це насправді правда. Можеш подивитися в вікно.
Блін!
Там дуже гаряче і світло. Там майже вся живність випарувалася.
Ні.
Наприклад, е, вчора, ну, тиждень тому були олені в лісі, а їх зараз там нема. Нікого нема. Всі ховаються по хатам.
Вони всі. Вони всі згоріли?
Так.
Да. А що це таке?
А це тобі.
О, це же.
На десерт.
О, дякую велике. Я буду.
Подгончик маленький.
Я буду, коли лягати спати, я буду їх випивати. <clears throat> Спасибо.
Спасибо.
А ти. А як твоя же сім'я, там жінка, дівчина, твоя дочка?
У мене все нормально, я якраз переночував, я десь в нічку і піду. Якраз цей раз ти маєш в це все піти. Ну, е, ти сьогодні, запам'ятай, ти сьогодні маєш нічкою набрати е, людей, які будуть з тобою жити, щоб ти не помер.
Що? Я ненавижу.
Якщо ти не береш двох гос- гостей, то ти рахуєш, що...
Я не на. Труп?
Ну, я десь буду під вечір вже збиратися і йти додому. Зі мною має прийти дочка.
А, та то ти не безпокоїшся за неї? А якщо її гості з'їдять?
Звісно.
Ти би їй хоч сказав, щоб обережно було.
Ну,
Ладно, давай. Добре, сусіди. Пока, я йду спати. Подожди, подожди, я, я, я цього енергетика вип'ю, щоб я пішов поспав. Е, м, що може бути вкусніше такого вкусного енергетика? Ладно. Все, пока, сусід, на добраніч. Я пішов спати. Е, Так, не поняв. Хтось мені стукає в двері. Та йду я йду, що за бред? Хто вночі при... А, ну сусід казав, що будуть люди приходити. Так, ладно, піду. Так. Так, возьму свій дробаш. О, привіт. Подожди, я зараз заберу дробаш, <laughs> дівчинка.
Привіт! Поклич, будь ласка, мого тата.
Е, подожди, я тобі не дуже довіряю. Як твого тата звати?
Ти забув, як його звати? А, ти перевіряєш мене, не гость ли я? Тепер я теж буду людей перевіряти. Хі-хі.
Е, ти не боїшся гостей?
А їх надо бояться?
Ну, вони можуть тебе вдарити або з'їсти.
Виходить, якщо мене мій однокласник в школі ударив, то він гость?
Ну ладно, я покличу твого батька. Чекай тут. Сусід! О, я бачу, ти вже проснувся. Іди сюди, іди сюди. Куди пішов, сусід? Сусід, привіт.
що таке?
Там оцей твоя дочка прийшла. Чуєш, стань, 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 давай номер мій запишем, щоб ми созванювалися вдруг якоїсь біди.
чотири вісім вісім дев'яносто вісім нуль два.
Ага.
Все, давай.
Окей, я його записав. Пока.
Все, Маруся, пішли.
<laughs> Удачі вам, Маруся. Коротше, друзі, я лишився один, і мені кажеться, треба когось пускати до хати чи що. Ладно, піду-ка я, напевно, посплю. Я ти, ти, ти хто такий? Ти хто такий?
Я Ясько Василин. Мене викинули з тої укриття, яке там знаходиться.
Так, е, чому ти такий довгий? Ти... Хоча дебільне питання, багато людей довгих. Слухай, в мене не буде з тобою проблем, ти ж не гость. У мене є дробаш за.
Звісно, не гость.
Ну ладно, гай заходи. Лиш моя. Ти, у- ти у мене на мушки, знай.
Дякую.
Ти можеш розпол...
Добре.
розполагайся в тій гостінні.
Все, давай.
Так, ладно. Подивлюся-ка у вікно. Надо глянути, що у вікно викоїться. Так. А ну-ка відкриємо. Опа, я бачу там підлітків, які сидять, щось думають. Ладно. Підлітки граються, веселяться, ладно. А ну-ка гляну-ка я в це вікно. Так, це треба закрити вікно. А ну-ка йду в це вікно, гляну, що тут. О, це же будинок сусіда. Наверно, він вже прийшов з дочкою до хати. Угу. Ясно, що там. Ладно, наверно, піду, наверно, посплю, що ли. Та знову хтось прийшов, ну що за бред? Так. А! Так.
Привіт.
Ти хто такий?
Чуєш? Ти один вдома?
Ні. Я не один.
Тобі повезло.
І дивіться, я зараз стріляти буду.
Я чую, як. Я чую, як там хтось шумить. Ну, стерешся.
Дивіться, я не. Я зараз.
Може, через кілька днів ти будеш один.
У тебе п'ять секунд. У тебе п'ять секунд. Так, ладно, сьогодні в цю ніч ніхто вже не прийде. Піду-ка я посплю вже. Наверно. Фух. Ой. Так. Ладно. Е, так, як мене втомив сьогоднішній день. А! Так, що це по новинам сообщають? Важливі новини. Ми визначили новий признак гостя. Дуже білі зуби. Якщо ви, якщо ви пустили когось до вас до хати і в нього дуже білі зуби, то це може бути гостем. А на цьому все. Це була телепередача «Новини один плюс один». А зараз про погоду. Так, по радіо якісь помехи, взагалі нічого не чути. Так. Хм, піду провірю зуби го- длинного, бо я його пустив, а сам я не знаю, хто він. Так, тук-тук, здорово.
Привіт.
Слухай, мені треба тебе провірити.
Добре.
Підходь до мене.
Так.
Мені треба провірити твої зуби.
Добре, давай я відкриваю рот.
Так, ну вони не дуже й грязні, ну й не дуже й білі. Ну нормально. Ну ладно, у тебе не білі зуби. Свободен, іди.
Добре.
Так. Так, ладно, піду, наверно, вип'ю квасу і ляжу спати. Так. Отак от і. М, ах, все, тепер я спати хочу. А, на добраніч тобі, длинний, довгий, пока я спати.
Е,
Е, все. Так, спи. Що? Опа, хтось, наверно, прийшов. Так, друзі, хто це до мене там прийшов?
Якби.
Так, друзі, хто це там стукає? Надо провірити. А, так, е, добрий вечір. О, мілак, можна у тебе переночувати? Мені дуже страшно, я боюся гостей. Так, ем, та ти вообще хто? Я, я робила касіром в магазині, але, на- але внезапно на магазин напали гості, і мені прийшлося втікати відти. І от я тут. Е, ну, ладно. Так. Е, я, я думаю, що ти не гость, бо обычно женщина. Да, я не гость, я пам'ятаю своє життя. Ну ладно, я думаю, ти можеш проходити. Не плачте. Ви можете в кладовці переночувати. О, дякую велике. Надіюся, ми всі виживемо і не помремо від цих гостів. А. Пока. Так, друзі, на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати. І у слідущому відеоролику можемо продовжити. Всім пока!